У першому класі ми не робимо кількісного вимірювання результатів дітей, ми робимо якісне. І е, ваш вчитель та куратор нададуть вам такий вербальний опис, в якому настрої дитина приходить, наскільки активно проявляється, як лексика, граматика, як дисципліна. І я дуже рекомендую вам в перші моменти знайомства з мовою саме ось таку м'яку атмосферу створювати навколо результатів. В другому класі ми вже дітей трішки готуємо до того, що буде і кількісне оцінювання, і в них з'являється перша така колоночка з балами в проміжних та фінальних тестуваннях. Вони вже трішки більше до цього готові і чекають своїх оцінок. І в третьому та четвертому класі кожне домашнє завдання автоматично оцінюється платформою, і ми постійно бачимо рівень оцінок дитини. Але я не втомлююся повторювати, оцінки в молодшій школі – це не ключовий момент. Найголовніше тут – це засіяти, дати місце, дозвіл і дати вирости культурі, яка від вашої дитини, її словами, буде лунати як «я люблю англійську мову, я люблю ходити на ці уроки, мені подобається робити домашні, мені подобається, що мене хвалять. Я буду це робити». Це дуже важливий результат, який є основою, що допоможе на більш високих рівнях вашій дитині бути успішною.